Всіх вітаю, друзі, на каналі. Зараз в Дональда Трампа конкретна проблема. Те, що відбулося з президентом України Зеленським, все мало повністю перевернутися в сторону саме Дональда Трампа та Ілона Маска. Але це перевернулось проти них. Вони не очікували такого спротиву. Вони не очікували, що президент України Зеленський виявиться таким міцним та таким конкретним дипломатом, який не здався і не попав на цей конкретний тиск. І Дональда Трампа зараз почалися із-за того конкретні проблеми. Доля фактично Дональда Трампа залежить конкретно від Зеленського, від того, як Зеленський тепер буде це все розгортати, як президент України буде далі дивитися, бо президент України згуртував всю Європу. Вся Європа просто взяла і згуртувалась навколо президента України, показала конкретну підтримку Україні, і тепер за столом переговорів Україна отримала своє слово, свій шанс і своє право на свій вибір та на свій шлях в майбутнє. Ця інформація дуже важлива. Багато російських ботів зараз нападає на мій канал. Я вас дуже сильно попрошу, продовжуйте підтримувати мене, як ви можете, вашими вподобайками, коментарями. Та не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписалися, бо, як бачите, зараз інформація міняється дуже швиденько, дуже швидко, і це важливо та цікаво знати для наших людей, бо це болить, і майбутнє України в руках, просто в руках зараз самих українців. Дональд Трамп дуже сильно сподівався, що рейтинги президента України впадуть. Він хотів показати світові і зробити винного саме президента України і відгородити фактично Росію від цього, що Росія зробила, щоб Росія збоку дивилася, щоб Росія бачила цю прес-конференцію, їм було добре, вони веселі були і вони думали, що все, от зараз Сполучені Штати Америки відгорнуться від України, українці впадуть в депресію, президент підсяде і Україна просто погодиться вже на все, що їй будуть давати. Але президент України, він побачив, що ситуація напружена. Він потім дав інтерв'ю Fox в Сполучених Штатах Америки спеціально після тої всієї розмови, щоб показати та достукатись до американського народу. Наголосив на тому, що він дякує і продовжує дякувати американському народу. Не сказав нічого поганого у своїх соцмережах про цю зустріч. Навпаки, сказав, що він далі відкритий до дипломатії і що він хоче мир, але мир має прийти разом з гарантіями безпеки. І це Дональду Трампу дуже не сподобалось, бо зараз люди почали тиснути дуже сильно на нього. Республіканці навіть деякі почали тиснути на нього. І самим американцям це неприємно, що таке відбулося в Білому домі. І Америка представляє демократію. Америка повинна боротись за демократію, і Америка повинна принаймні визнавати те, що Росія робить, те, що Росія є агресор, і те, що Росія продовжує вбивати українців на території України.
На Дональда Трампа зараз дуже великий тиск, тому що він не один раз говорив та зазначав, що він буде завершити цю війну дуже швидко. І тому він так і хотів зробити. Він просто виставив свої карти на стіл і він ризикнув своїми картами, думаючи про те, що Україну, можна так сказати, можна в цій ситуації забути, лишити збоку, і щоб Україна фактично прийняла все і була крайнім в цій всій ситуації. Але Дональд Трамп забув одне, що Україна та українці вирішують долю своєї країни, і українці вже заплатили багато чим і продовжують платити. І українці хочуть справді гарантії безпеки, бо українці не хочуть знову повертатися на війну, українці не хочуть знову, щоб їхню країну захоплювала Росія в майбутньому, і українці хочуть справжнього миру, мир, який дасть українцям потенційно розбудовувати свою країну, свою інфраструктуру і повертати українців в Україну. І Дональд Трамп зараз залежить саме від Зеленського, бо Зеленський тепер отримав ці карти від європейських лідерів. І Зеленський зараз конкретно весь кисень перетиснув Дональду Трампу, і всі плани Дональда Трампа разом з Ілоном Маском, разом з Венсом про те, як закінчити цю війну, щоб, можна так сказати, відгородити Росію, щоб Росія тільки була задоволена і була готова погоджуватися на якісь умови, то все пішло вниз. І тепер знову Дональду Трампу треба якийсь підхід, але Трамп є людина з великої літери, і йому це дуже сильно не підходить зараз бігати за президентом України, але конкретно зараз йому це треба робити, щоб переконати Зеленського назад повернутися в Білий дім, щоб переконати Зеленського, що він має для України якусь можливість, бо всі європейські лідери, навіть Канада, відгортаються від Дональда Трампа після того, що відбулося, і справді є на боці Зеленського та на боці України. Ви собі просто уявіть, який сильний удар Дональд Трамп собі сам зробив і тепер створив собі такі проблеми. Тобто Зеленський, не бажаючи, створив конкретні проблеми та зіпсув репутацію потенційно Дональду Трампу. Бо якщо ця війна не завершиться зараз, якщо йому не вдасться це зробити, то Дональд Трамп може залишитися в дуже поганій політичній ситуації, і його рейтинги почнуть падати, і вже в країні люди дуже сильно, знаєте, сидять на голках, бо чекають, чи дійсно йому це вийде і що буде з цього всього. Бо американці — це є горда нація, це нація, яка дуже сильно не продається, і вони теж їм не байдуже, як про них люди говорять на світовій арені, бо Америка — це завжди сила, це завжди демократія, і зараз про Америку почали зовсім не так висловлюватися, і це дуже зараз прикра ситуація справді. Тому будемо чекати, як це все буде розгортатися, і будемо надіятися, що Україні вдасться вже завершити цю війну мирним шляхом, і що Україна отримає свої заслужену безпеку та гарантії на безпеку після всього, що відбулося. І Дональд Трамп зараз почне точно щось робити. Він зараз в очікуванні, але довго він не зможе чекати, бо йому рано чи пізно прийдеться все ж таки говорити з президентом України знову. Він просто надіявся, що президент побіжить знову назад до Трампа і буде просити пробачення. Такого не відбулося, і зараз серйозні проблеми створилися в Дональда Трампа. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.